Не вистачає повітря, тривога і ніби серце з грудей зараз вискочить. Та уже за десять-п'ятнадцять хвилин це проходить. Панічну атаку можна сплутати із серцевим нападом. Вона також приходить несподівано. Та це зовсім не хвороба вашого серця чи організму. Це напад психічний, коли нервова система виснажена. Цим страждає усього чотири відсотки людей у найактивнішому віці – двадцять-п'ятдесят років. Панічна атака виникає від стресу або від фобій. Тому якщо у вас є якісь страхи, краще одразу звернутися до психолога, аби не допустити потенційних панічних нападів. Такі гострі збої нервової системи можуть повторюватися, поки ви не вирішите проблеми, що вас непокоять, чи не зміните своє ставлення до них. Допоможе також дихальна гімнастика та регулярні заняття спортом. Якщо ж напад стався уперше, обов'язково викликайте швидку і не займайтеся самолікуванням.
І у нас у гостях декан медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Володимир Мельник. Доброго ранку. Ну і от, власне, давайте одразу з того, як розпізнати панічну атаку.
Доброго.
Ми вже зрозуміли, що це така з нашого, з нашого сюжету. Е, як ми розпізнаємо і чим вона відрізняється від серцевого нападу і будь-яких інших, в принципі, діагнозів, яких дуже багато зараз у нас.
Марин, саме головне в панічній атаці – це відчуття страху, але воно не вмотивоване. Тобто в людини немає причини, але виникає надзвичайно важке відчуття, що щось насувається, щось зараз має відбутися з нею.
Вантажівка?
Ну, можливо, але частіше всього людина вирішує, що в неї є важка хвороба.
Ну.
І враховуючи те, що вона не може собі пояснити, що з нею відбувається, від... замкнуте коло. Від цього відчуття страху посилюється викид адреналіну. Сам адреналін є гормоном страху, і страх ще більше посилюється. І оце замкнене коло, воно людину повністю вибиває з колії.
А як тоді змінюється поведінка людини, і чи може вона сама собі допомогти, чи їй потрібна стороння допомога?
Перш за все, необхідно зрозуміти, що такі стани, вони виникають в нас в нормі. Наприклад, ви йдете сама ввечері, повертаєтесь додому і раптом бачите, на вулиці нікого нема, бачите, що на вас біжить собака.
Так.
Відповідно, ви лякаєтесь, у вас йде викид адреналіну, ви мобілізуєтесь, у вас серцебиття, страх, всі симптоми панічної атаки. Собака пробігає повз вас, вас миттєво стає вам добре. Ви відчуваєте все ж таки, що серце б'ється швидко, що, але відчуття страху пройшло, тому що ви бачили причину, і причина пройшла повз вас. При панічній атаці ви цієї причини не бачите, і е, внаслідок цього оце вона, тому вона закріплюється часто, людина прив'язує її, буває, до місцевості, е, розвивається так звана агорафобія, тобто е, людина боїться певних місць. У мене була пацієнтка, в якої вперше це виникло на метро Політехнічна, вона доїжджала до найближчої станції, виходила з метро і їхала далі наземним транспортом, тому що прив'язка була до місця.
Угу.
Розумію пацієнтку.
Тому, ну, насправді, тобто виходить, що панічна атака виникає, якщо людина відчуває якісь там проблеми в організмі, наприклад, відчуття, що щось із серцем.
Правда.
Чи можемо, до речі, вважати, що панічна атака може бути предвісником того ж самого інсульту? Чи пов'язаних ніяких моментів з цим немає?
Е, ні. Ні, Анатолію. Е, насправді, е, хворий з панічною атакою – це, перш за все, е, особа, яка раптово пом- змінила ритм життя.
Угу.
Наприклад, перейшла на нічний графік роботи, е, збільшила роботу.
Угу.
Найчастіше це навпаки, е, звільнилась з роботи і тривалий час знаходиться без неї.
Тобто стрес.
Стрес.
Угу.
Другий мо-, але тут ритм більш важливий. Другий момент – це ендокринні перебудови. Це підлітки, це жінки, які нещодавно народили дитину.
Угу.
Особливо ризик ті жінки, які народили дитину, це був один стрес. Другий – це кормили дитину і потім припинили кормити дитину, і через деякий період, ну, майже в половину, а може і більше, виникають саме панічні атаки.
Угу.
Головне це з-, пам'ятати, що вони не настільки страшні, наскільки є симптоматика.
Відчувається. От, до речі, про це і будемо говорити. Що робити при панічних атаках? Буквально за мить.
Декан медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Володимир Мельник у нас у гостях. Говоримо про панічні атаки і безпосередньо просто зараз дізнаємося, що саме потрібно робити в момент нападу, як він довго триває і чи можемо самі собі допомагати, чи нам тільки стороння допомога потрібна.
І, і що робити зі сторони, якщо ми це побачили?
М, е, Дякую. Е, Основне, перше, необхідно е, пояснити цю- цьому пацієнту, е, що панічна атака не загрожує його життю. Як тільки, як тільки людина, е, краще це, е, якщо це вперше в житті, ну то вряд ли це доб-, але вони, ці напади повторюються, і людина між нападами необхідно пояснити, що цей напад і її життя е, абсолютно не пов'язані.
Тобто в момент нападу, да? Угу.
Це е, велика буря в склянці води.
Але ж людина в цей час, вона ж нічого не чує, не сприймає таку інформацію.
Mm.
І є, дійсно вірно, е, необхідно краще всього викликати швидку. Є певний препарат, я не хочу це в ефірі е, називати, але є, який, який він швидко її ку- купує.
Це вже швидка.
Це знає кожен лікар швидкої допомоги.
Це швидка. А, а що зробити? Дати води, можливо, щось цукру дати, ну, можливо, підняти рівень цукру, чи це взагалі до цього не має відношення?
Е, най- Абсолютно е, воно не має значення, необхідно заспокоїти.
По щоках побити.
Е, теж я не вважаю, що це гарна ідея. Ось е, найкраще це відволікаюча терапія, е, тобто поговорити з людиною, заспокоїти, е, ск- особливо та людина, яка, якій ви довіряєте.
Ага.
Якщо вона візьме вас просто за руку і скаже: заспокойся, з тобою нічого не трапиться, я з тобою разом і все буде добре. Ось е, саме головне, е, як тільки е, людина сама переборить оцю панічну атаку, зрозуміє суть цього процесу, це що я вам наводив приклад про страхи, які е, мають причину.
Угу.
Один раз людина її перемогла, і з кожним наступним нападом ці напади будуть стихати, стихати, і в кінці кінців вони е, пройдуть.
Угу.
Ось, е, надзвичайно рідко бувають ті, які вимагають саме медичної допомоги, саме допомоги психолога чи психіатра в деяких випадках.
Угу.
Це один на тисячу.
Активним віком для психічної атаки, панічної атаки, вибачте, назвали в сюжеті вік двадцять-сорок років. Чи може це стосуватися дітей?
Підлітки. Частіше всього це підлітки, це чотирнадцять-п'ятнадцять років. Оце отой період, коли хлопчик раптово виріс. Ще вчора він був метр сорок, а пройшло два, три, чотири, п'ять місяців, і він вже метр шістдесят, метр сімдесят. Йде навантаження на ендокринну систему, на гіпоталамус.
Угу.
І гіпоталамус в цей час він не справляється, і можливі оці вегетативні кризи, викид надмірний адреналіну. Все, що відбувається при панічній атаці, це поява великої кількості адреналіну.
А скажіть, будь ласка, якщо людині, у людини вже була панічна атака, яка ймовірність, що вона повториться, і, можливо, є якісь процедури, профілактика для того, щоб це не повторило?
Дякую, Анатолію, за запитання. Вірогідність є, що будуть повторюватись ці напади, але профілактика надзвичайно проста.
Угу.
Перше, треба навантажити свій організм. Треба зрозуміти, що це все ж таки викид адреналіну і його використати.
Угу.
Наприклад, фізична зарядка вранці, пробіжки, прогулянки на свіжому повітрі, басейн допомагає, контрастний душ допомагає.
Угу. Угу.
Тобто,
Тобто, по факту, здоровий спосіб життя, ми говоримо.
так, так, і нормалізація ритму.
Якщо я правильно зрозуміла, у момент нападу е, панічної атаки людина розуміє, де вона знаходиться, хто вона, що з нею відбувається, просто їй дуже-дуже страшно. Тому якщо немає нікого, хто може вам допомогти поруч близької людини, друга вашого, чи ви не знаходитесь не на роботі, наприклад, десь в середмісті, вам потрібно максимально докласти зусиль, аби заспокоїтись і, напевно, все ж таки дихати. Глибоко дихайте. Дихайте, дихайте.
Дихайте, Марина, мені здається, ти зараз наближаєшся до панічної атаки. Глибоко дихай.
Я зараз не жартую, я...
Ну і, звичайно, якщо ви побачили, що, що у людини панічна атака, ну це, це страх, я так розумію, людина починає плакати, потрібно заспокоювати, я так розумію, що фізичний контакт, там, погладити, тримати за руки, це все допомагає.
я...
Ну і викликаємо лікаря, відповідно, викликаємо швидку допомогу.
Коротка ремарка щодо дихання допоможе навпаки, допоможе короткий вдох, короткий видих.
Угу.
Е, таке відчуття легкої гіпоксії. Е, ось можна легенько натиснути на закриті очні яблука, тобто стимулюємо вагус, який протидіє.
Короткими такими.
Е, в даному випадку перевага йде симпатичної нервової системи. А в нас, хто пам'ятає з шкільної програми, симпатична і парасимпатична як дві ваги. Ось, і нам необхідно парасимпатично простимулювати. Оце буде гіпоксія, це буде легке натиснення на Очні яблука закриті, легенький масаж можна самому собі зробити.
Щоб, це цікава пора.
Ось.
Ну, парасимпатична — це ми з Мариною як пара ведучих, а Марина просто симпатична у нас.
Парасимпатично.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Декан медичного факультету Національного медичного університету імені Богомольця Володимир Мельник був в нашій студії. Говорили ми про панічні атаки. Бажаємо, щоб ми всі жили без панічних атак, щоб у нас було, все було добре.